Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучається до нашого марафону. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Ірино, говоримо про звільнений Херсон. Яку соціальну допомогу отримують люди від держави от на щойно деокупованих територіях Херсонщини? Чи можуть місцеві розраховувати на виплати та в якому обсязі?
Дійсно, ми зараз говоримо про державну допомогу, яка виплачується у повному обсязі. Це ті пенсії, це ті соціальні гарантовані державою виплати, які накопичувались протягом декількох місяців тимчасової окупації. І зараз люди у державних банках або у відділеннях Укрпошти можуть їх отримати. А також ми говоримо про допомогу наших міжнародних партнерів, міжнародних організацій. Це тисяча двісті готівкою, наступний крок дві тисячі двісті готівкою. За той час, поки будемо виплачувати тисячу двісті і дві тисячі двісті, вповні розгорнуть роботу відділення Ощадбанку, Приватбанку і Укрпошти, і решта буде уже на картку, також дві тисячі двісті. Отже, це ті виплати, на які можуть розраховувати херсонці і інші, хто пережили окупацію.
Пані Верещук, а чи виплачуються зараз пенсії у звільнених містах? Так, механізм, як їх виплачуватимуть, коли запрацюють знову українські банки на цій території, зрозумілий, а станом наразі?
Станом наразі їх виплачують. Приватбанк, до прикладу, запрацював, і Ощадбанк запрацював, є вже відомі відділення, вони зробили е, інтернет-розсилку своїм клієнтам, люди знають. Є, звичайно, обмеження щодо виплати готівки, тисячу гривень в день, щоб задовільнити усіх. Перша хвиля спаде і таке рішення буде, таке обмеження буде знято. Звичайно, люди будуть отримувати, скільки вважають за потрібне. Але зараз Укрпошта розвозить або готівкою, так як вони це робили в інших Харківській, Донецькій областях, так і в Херсонській, або через відділення, які відкриті.
Пані Ірино, чи виплачуються а, пенсії, ми вже проговорили. От, власне, тепер яка ситуація з підготовкою до зими на деокупованій Херсонщині? Чи потрібна евакуація? І тут теж дуже важливий момент. Ви до того говорили, що ви особисто перевіряєте, перевіряли ліжкомісця і як оснащені е, ті е, приміщення, де можуть прийняти людей, яких евакуювали. Зокрема, ви говорили про Закарпатську область, говорили про Івано-Франківську область. Натомість сьогодні ми почули заяву від мера Івано-Франківська, який закликав евакуюватися з Івано-Франківська.
Ну, він, напевно, рекомендував не тільки не тому, що закликав, а тому, що е, розуміє, що, можливо, це дещо обтяжить його бюджет або бюджет містян. Ні, це не так. Я була на Івано-Франківщині, містяни і люди в населених пунктах Івано-Франківської області радо готові прийняти людей, особливо організації, волонтерські організації, до прикладу, Карітас, так, організація, яка діє, підготували свої місця, але не тільки Івано-Франківщина. От щойно, буквально перед програмою, я отримала дзвінок від Кіровоградщини. Вони кажуть, що вони готові повністю забезпечені місця, І вони б дуже хотіли прийняти у себе людей з Херсонської області. Зазначу, що немає обов'язкової евакуації, але ми готові допомогти людям у разі такої потреби, якщо вони звернуться, організувати і транспортування, і проживання. І я би рекомендувала все-таки маломобільним, людям похилого віку і жінкам з дітьми перечекати, пережити зиму в більш комфортних, більш безпечних регіонах.
Пані віце-прем'єрко, а говорячи про повернення державних органів на звільнену Херсонщину, чи планується підключення деокупованих регіонів до державних реєстрів? Ми говоримо про Херсонщину і про звільнену Харківщину теж.
Так, сьогодні я головувала на нараді саме про підключення реєстрів йшлося. Ми зараз говоримо не тільки про Херсонщину, на Харківщині проблеми, на Донеччині проблеми. Люди звертаються і просять: Держгеокадастр, так, Держкомзем, треба реєстр, Мін'юст, треба реєстр, Д М С, Міністерство юстиції – це ті реєстри, які є індикатором, так, спроможності держави швидко відновлюватись. Саме це я сказала до представників перелічених мною органів і дуже попросила швидко зробити все, що необхідно. Потрібно внести зміни в постанову. Кажіть, ми це зробимо і допоможемо. ОВА мають зібрати заяви, є алгоритми, але буду звертатися і просити ще раз наші органи виконавчої влади, будь ласка, давайте прикладемо зусиль, щоб відновити реєстри і роботи нотаріусів, до прикладу. Я знаю, що в Балаклії Харківської області відновили роботу нотаріусів. Тобто процес йде, але трохи заповільно. Буду допомагати, будемо разом це все робити.
Зрозуміло, пані Верещук. Дякуємо вам за роз'яснення. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була разом з нами.